Склад боєприпасів у Росії злетів у повітря. У небо піднімають спеціальну авіацію. Територія в облозі. Територія навколо військової частини у Великій Турі оточена, а для гасіння залучають військові гелікоптери Мі-8 та готують пожежну авіацію. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Вибухи на складах боєприпасів у Росії стали майже звичним явищем після того, повномасштабна війна в Україні розпочалася. Як повідомляють у Читару із посиланням на місцеву владу, черговий інцидент стався вранці 25 червня у Забайкальському краї, у селищі Велика Тура. Пролунала серія потужних вибухів на арсеналі. Офіційне лиця попередньо причиною інциденту називають займання сухої трави. Вогонь, за офіційною версією, спровокував детонацію нерозірваних боєприпасів на полі. Очевидці нарахували щонайменше 50 вибухів. На місце події стягнуто сили, прилеглу територію оточено. Для ліквідації пожежі залучаються гвинтокрили Мі-8, а також уже готуються до вильоту пожежні літаки Іл-76 і Б-200. Це не перший подібний випадок саме на цьому об'єкті. У 2014-му тут вже відбувалися вибухи унаслідок лісової пожежі. Тоді загинули 10 осіб, постраждало багато будівель, зокрема школа, і усе село було евакуйовано. Як раніше повідомлялося, у ніч на 25 червня дрони атакували важливий завод у Російській Федерації. У МО Росії заявили про атаку БПЛА у 5 регіонах РФ та окупованому Криму. Окрім цього, Генштаб заявив про удар по ключовому об'єкту, що живив війська РФ. Об'єкт постачав паливо для російських військ на окупованих територіях Донеччини і Луганщини. Також військовий аналітик Крамаров пояснив, чим небезпечна для росіян нова українська ракета «Сапсан». За його словами, це аналог ракети «Іскандер-М», яку вже використовують росіяни. Україна успішно розробила та запустила у виробництво балістичну ракету «Сапсан». Військовий аналітик у ефірі «Київ-24» висловив переконання, що російські окупанти не зможуть збити нову повітряну ціль. За його словами, українська ракета «Сапсан» – це аналог Іскандеру М росіян. Він додав, що ця ракета мала стати на озброєння ще у 2009-му, але програму її розробки закривали кілька разів, не виділяючи необхідне фінансування. Технологічна розробка була в якийсь момент вкрадена в нас, і у 14-му «Іскандер-М» у росіян став на озброєння. У нас, на жаль, оперативно-тактичного ракетного комплексу балістичної ракети так і не було на той момент, сказав аналітик.